Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що третього січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби. І для вас це буде одинадцятий сектор гороскопу. Давайте детальніше розглянемо, м, про що це говорить. Взагалі, планета Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу і за гроші. А одинадцятий сектор – це сектор новітніх технологій, розробок, інновацій, сектор інтернету і сектор друзів, взагалі, спілкування, сектор мрій наших. І, е, може бути так, що, наприклад, якщо ви дотичні до сфери, е, новітніх технологій, інновацій і так далі, можливо, е, якщо ви працюєте розробником або, е, інші подібні професії, і, е, можливо, у вас буде зараз якийсь новий винахід, ви придумаєте, е, і так далі, і отримуєте, звичайно, за це дуже хороший гонорар. Е, от, е, це ще може бути так, що ви, вз-, в принципі, з кимось можете познайомитись в цей час, коли у вас Венера, е, буде в одинадцятому секторі. Типу, може у вас бути цікаве знайомство. Е, і навіть це знайомство більше, знаєте, з такими нетиповими і неординарними людьми, тому що все-таки оди-, за одинадцятий сектор відповідає планета Уран, е, а Уран — це така планета абсолютно нетипова, і таке може бути у вас знайомство. Тобто через це можуть прийти в-, навіть до вас гроші, через інших людей можуть приходити. Тобто як це, е, якщо вас будуть рекомендувати, що ви експерт, що ви спеціаліст в своїй справі, тобто це як по рекомендаціях. Ось. І, ем, е, те, що вас чекає по Венері. Наступне – це планета Марс, адже шостого січня Марс, який зараз рухається ретроградно, е, е, на, е, пері-, в періоді своєї ретроградності, повертається в знак Рак. І це для вас буде третій сектор гороскопу. Взагалі, Марс, е, це, звичайно, планета, яка відповідає за нашу активність, за наші дії. Це достатньо агресивна, е, планета, яка приносить в наше життя деструктив. І для вас по третьому сектору гороскопу це, звичайно, е, сектор, який відповідає за, е, комунікацію, за родичів, за братів, сестер наших, тіток, і, е, сектор, який відповідає і за транспорт, і за е, значить, підписання документів. Е, ні в якому разі вам не рекомендується купувати новий автомобіль в цей період, коли ще в третьому секторі у вас буде Марс, і коли Марс, в принципі, ретроградний, а це до кінця лютого місяця. Потім у вас можуть виникнути сварки, конфліктні ситуації з вашими рідними, близькими вам людьми, і, тобто, може бути такого плану агресія і так далі. Тому ви, коли розумієте цю інформацію, можливо, зможете в якийсь момент промовчати чи не виясняти якусь ситуацію саме в цей період, тому що, мені здається, пройде час, тиждень, місяць, і ви зрозумієте, що, ну, е, що ви якби не керували собою в цей час, що от дійсно <laughs> я це відчуваю по собі, коли е, Марс розвертався в ретроградний рух, просто я стільки агресії проживала внутрішньої, і я от дійсно не розуміла, звідки вона береться. І я думаю, багато людей можуть теж відчувати те ж саме. От, тому і, звичайно, підписувати документи так само, треба дуже все пристально перевіряти, дивитись, навіть консультуватись з юристом чи з адвокатом, щоб ви не підписали щось зайве. Наступне – це е, Меркурій, адже е, в січні Меркурій двічі змінює знак. дев'ятого січня Меркурій переходить в знак Козиріг, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. А так як Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за підписання документів, транспорт, все по третьому сектору. І буде знаходитись у вас в дев'ятому секторі, це може бути, якщо у вас є, є можливість подорожувати, виїжджати, то, можливо, ви познайомитесь з кимось, з іноземцем чи з іноземкою. І, тобто, взагалі, дев'ятий сектор – це все, що має фокус за кордон. Це або ми їдемо на відпочинок за кордон, або це імміграція за кордон, або це навчання за кордоном, бо дев'ятий сектор теж нам говорить про навчання, це е, сектор вчителів, вчителювання, навчання. І е, також це, ну, і про гроші за кордоном, і про підписання е, співпраці з іноземними компаніями. Тобто у вас великий зараз фокус на закордон. Ну, Чи можлива імміграція? В принципі, не дуже б я сказала, тому що Меркурій зараз буде практично тільки дев'ятнадцять днів у вас в дев'ятому секторі, тому це більше на такий короткий період і ще там в третьому секторі. Ну, імміграція не так актуальна для вас. Ось, наступне це повня, повний місяць, який відбудеться тринадцятого січня в знаці Рак, і це для вас третій сектор гороскопу. От, як я говорила про переїзд, то, значить, третій сектор, він теж відповідає якби за переїзд, але, ну, не так далеко, типу, ну, якщо ви жили в районному центрі, то ви можете поїхати в обласний центр, наприклад. Тобто ви розумієте, що якщо ми розглядаємо це в кілометрах, ну це сто-двісті кілометрів ваш може бути переїзд. Але тут теж, коли ми говоримо за повню, ми говоримо про завершення, про підсумок, про результат якогось періоду. І для вас це може бути тема, що ви, наприклад, продасте свій транспортний засіб. Продавати можна, бо там у вас Марс в третьому секторі. Купувати, ну, не рекомендують купувати просто саме зараз. І, значить, це ще може бути тема, коли закінчується договір, контракт, наприклад, ваш контракт на роботу, ваш контракт на оренду житла, на оренду комерційного приміщення, якщо ви займаєтесь дрібним бізнесом, середнім і так далі, чи навіть великим. От, і тобто це якесь може бути завершення. Так само це може бути така тема, що ви отримуєте якби фінанси за свою роботу, наприклад, якщо ви там постійно їздите, така у вас робота, як і кур'єр, як і торговий агент. Типу, коли людина постійно рухається, може бути так, що ви там тринадцяту зарплату отримаєте, хоча ще в січні рано її видавати. Ну, типу, у вас може бути якийсь такий результат, підсумок. Наступне – це сонце, адже дев'ятнадцятого січня сонце змінює знак і переходить в знак Водолій, а це для вас десятий сектор гороскопу. А десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус, взагалі за роботу. І коли там буде знаходитись сонце, це означає, що е, у вас буде, ну, типу, успіх, реалізація в роботі, в кар'єрі, у вас може бути кар'єрний ріст, вас можуть підвищити. Пере-, якщо ви працюєте в великій компанії, можливо, вас можуть перевести в нов-, в інше місце, в новий відділ, на іншу посаду. Типу, тобто у вас по сонцю можуть бути зміни вашої кар'єри. Тобто сонце, якби допомагає нас висвітлити, показати, ось це я, дивись, я свічусь. І вас можуть помітити на роботі. Наприклад, ви постійно були на нараді і висловлювали е, якісь ідеї свої, давали реально працюючі поради і так далі. Але у вас могло бути відчуття, що ніби вас не бачать, ніби вас немає, ніби, ніби до вас не прислуховуються. То зараз, якщо для вас це актуально і ви працюєте і так далі, або навіть не працюєте, це для вас шанс реально проявити себе, показати себе і отримати ріст е, на вашому робочому місці. Наступне – це знову Меркурій. Так як я сказала, що він там плюс-мінус двадцять днів буде тільки в Козерозі, і вже двадцять восьмого січня він переходить в Водолій, і це для вас знову ж таки десятий сектор гороскопу. І, значить, по такому становищу ви вже розумієте, що ви можете підписувати документи, що у вас буде багато спілкування, переговорів, що е, буде багато поїздок по третьому сектору на невеликій відстані. І це, знаєте, е, такий момент, коли все закручується, коли от, ем, якби ніби був штиль в житті, а потім починається вітер, починається дощ, ну, я в такому сенсі якийсь буревій, і так і в житті, ніби спокійно живеш, потім одне за інше, з кимось ви знайомитесь, там по роботі, кудись їздити на одну зустріч, на другу зустріч, і вже потім розумієте, що ви вже свою компанію відкриваєте, так все закрутилось, наприклад. Ось, ну це для вас дуже хороший час, звичайно, приділити своїй роботі і кар'єрі. Наступне – це новий місяць, і відбудеться він двадцять дев'ятого січня, і ви не повірите, але він відбудеться знову ж таки в знаці Водолій. І це знову для вас десятий сектор гороскопу. Тобто дуже великий акцент е, на десятий сектор, тому що там і буде сонце місяць часу з дев'ятнадцятого січня десь по двадцяте число лютого, і новий місяць буде, і Меркурій буде там. І ще я вам скажу, звичайно, в Водолії зараз знаходиться Плутон, і він там буде найближчих двадцять років. Тому для вас це дуже актуально. Я думаю, тельці не будуть без роботи. І ще по новому місяцю, що сказати, звичайно, новий місяць – це може бути для вас нова пропозиція роботи, нова пропозиція кар'єри і так далі, розвитку вашого бізнесу. Тобто це як новий виток. І останнє вже в цьому відео це про Уран, адже тридцятого січня Уран який дуже довго транзитом проходить по, по знаку Телець з дві тисячі вісімнадцятого року. Він рухався зараз ретроградно в даний період, але вже тридцятого січня він почне рухатись прямо. І для вас це, звичайно, перший сектор гороскопу. Взагалі, тельці, напишіть в коментарях, як вам цей період, починаючи з вісімнадцятого року, зараз вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, тобто сім років, така планета Уран, це дуже серйозна планета, яка любить все зруйнувати, на цьому місці побудувати щось інше. Можливо, у вас були кардинальні зміни в вашому житті. Як взагалі вам живеться з тим Ураном? Тому що, ну, скоро він вже буде виходити, він вже буде виходити з вашого знаку. двадцять п'ятий двадцять шостий рік він вийде. І, звичайно, це ви, це ваша особистість, це ваші емоції, ваші внутрішні переживання, фокус нашої уваги. І коли, е, звичайно, планети ретроградні, ми більш йдемо в свою глибину, в себе. Ви, е, ми можемо більше проживати, ставати більш емоційними, проживати е, такі е, емоції і переживання. І, ну, це, звичайно, період такого <laughs> самокопання міг бути для вас останніх п'ять місяців. Ось таке, такий місяць січень чекає на вас, тельці. Це, звичайно, місяць, який має дуже великий фокус на кар'єру, на роботу, на спілкування, на поїздки недалеко. От. Тому дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.